Любов на горизонті, я бачу світло крізь туман. Ми знову на межі між назавжди і обман. Любов на горизонті, серце рветься в бій, якщо це сон, не буди, я хочу бути в ній. Ніч повільно дихає містом, ти мовчиш, цього досить. Я читаю тебе без слів, між рядків моя слабкість. Ми не святі, не безгрішні, але тягнемо магніт. Ти мій шанс не втекти, я твій ризик і ліміт. І якщо знову впадемо вниз, я триматиму міцно, бо між страхом і любов'ю я вибираю дійсно. Любов на горизонті, я бачу світло крізь туман. Ми знову на межі між назавжди і обман. Любов на горизонті, серце рветься в бій, якщо це сон, не буди, я хочу бути в ній.
Ти торкаєшся, зникає час, світ стає надто чесним. Я не прошу нічого взамін, просто будь тут тепер і разом. Ми ламали себе до крику, збирали по частинах знову. Я не вірив у щось велике, поки не прийшла любов.
Нехай горить усе позаду, я не дивлюсь назад. Навіть якщо буде боляче, я прийму цей азарт. Любов на горизонті, вона ближче, ніж здавалося, що було до тебе, наче просто тренувалось. Любов на горизонті, і я йду їй назустріч сам, якщо це наш останній шанс, я його не віддам.
Тихо, любов вже тут.